Вітання, друзі. Монітор Samsung 740N стрельнув під час роботи. В результаті відкриття вияснилося, що згоріла шим-контролер. Він тріснув і випустив білий дим. Так, я замовив, приїхали 4 штуки на всякий випадок. Випадки бувають всякі. Так, перевіримо конденсатор. Ці конденсатори, оптопару, діоди, обв'язку почистимо тут. Так, перевіряємо запобіжник, він, звісно ж, несправний. Перевіряємо швиденько діодний міст, він цілий. Далі перевіряємо діоди, теж справні. Так, все тут в порядку. І перевіряємо вхідний конденсатор. Подивимося, яка в нього ємність, а ємність у нього, як ви бачите, ніяка, 213 пікофарад. Тобто він висох, і це привело до виходу з ладу шим-контролера. Випаюємо конденсатор, будемо його міняти. Він ще й потік, якась жижа з нього вилізла. Будемо ставити на 82 мікрофарада 400 вольт. Спочатку ми нанесемо клей, щоб він не відвалився для надійності. Вставляємо його на місце несправного і, звісно ж, припаюємо його. Далі наносимо термопасту на шим-контролер, вставляємо його на своє місце. Отвори підготовлені вже були і, звісно ж, затягуємо його до радіатора надійно. Далі проводимо паєчку. Так, підпаяли, все надійно. Далі за допомогою страховочної лампи будемо вмикати. Запобіжник випаяли і на місце його вставляємо лампочку. Під'єднуємо живлення і подаємо напругу. Лампочка блимнула, ніде нічого не стрельнуло, це вже добре. Міряємо напругу. Так, 5 вольт. У нас тут завищена напруга 14. І там, де повинно 14 вольт бути, у нас 28 вольт. Це не є добре. Тобто у нас є проблема по зворотньому зв'язку. Оптопара, яка керує вихідними напругами. Так, перевіряємо з першої ноги. У нас стоїть опір на 6,8 Ом, шим-контролер і оптопара. Він у нас в обриві, що є причиною нестабільної роботи. Ось він де знаходиться. Випаюємо його, я його перевірив, він дійсно в обриві. Ось такий він. Далі ми вставляємо новий опір на 6,8 Ом і, звісно ж, запаюємо його і відкусуємо ніжки. Далі робимо ще раз перевірочку. Вмикнули і міряємо напругу. Так, 5 вольт. Єсть. О, з'явилося. Це вже дуже добре. І 14 вольт міряємо. Все стабільна напруга в нас стала така, як положено. Далі відпаюємо страховочну лампочку, вона вже не потрібна, і паяємо новий запобіжник на 2 ампера. Ставимо його на своє місце і, звісно ж, запаюємо.
Відкусили ніжки, далі все відмиваємо від канифолю і припою. Все відмили, нібито все нормально. Далі проводимо збірку. В результаті ми замінили шим-контролер, опір на 6,8 Ом, так, запобіжник і вхідний конденсатор, який повністю висох. Вставляємо плату в корпус монітору, звісно ж закручуємо і під'єднуємо лампи. Під'єднали, далі закриваємо кришечку і під'єднуємо шнури. Будемо перевіряти в зібраному стані. Подаємо живлення, вмикаємо монітор і подаємо з генератора сигналів сигнал. Вмикаємо генератор і вибираємо потрібну позицію з шахматним полем. Тут є зміна кольорів і доходимо до шахматного поля. Лампа у нас трішки відсвічує, але монітор показує нормально. Я надіюсь, що все працюватиме. Так, вимикаємо і будемо далі ним працювати. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.